Чарльзе, ми всі намагалися відшукати доброту у своїх серцях після смерті твоєї мами. Людина з банку хоче придбати ваш будинок і повернути борг. Я не очікувала знайти це тут. Тримай їх поруч із собою.
Направду мені просто потрібні гроші. На основі визнаного роману. Містер Чарльз Блейкі? Так, це я. Я б хотів зняти в оренду на пару місяців ваш підвал. Що? Вибачте, але цей будинок не здається в оренду і не продається. Можливо, я невчасно. Зателефонуйте, якщо передумаєте. Містере Беннет, а ніхто не буде вас шукати? А тебе хтось буде шукати, Чарльзе? Ми всі іноді зникаємо, чи не так? Номінант на Еммі Corey Hawkins та номінант на Оскар Willem Dafoe. Чому ти обрав Майлз? Є кілька пояснень, але тобі це знати не потрібно. Ви виглядаєте напруженим, містере Блейкі. Скажіть, що ви зробили.
Що це? З тобою все гаразд, Чарльзе?
Скажи мені, хто ти? І я вб'ю тебе! Що ти тут робиш? А що ви тут робите? Людина у моєму підвалі. Дивіться з двадцять шостого вересня.